Всіх вітаю! Сьогодні вам показую двокімнатну квартиру на Замості Антонова сорок чотири, поруч Ж К Андора. У нас окремі кімнати, п'ятдесят квадратних метрів, це ванна кімната, бойлер на підігрів води, пральна машина, звісно, йдемо на кухню, у нас кухонні меблі, холодильник, п'ятдесят квадратних метрів, сьомий з дев'яти в білій цеглі. Йдемо далі по коридору. Перша спальня, вона велика простора, двоспальне ліжко, шафа, вид на, на місто. В ту сторону у нас Ж К Андора, поруч громадський транспорт, вся інфраструктура, так як поруч Ж- ЖК. Мій номер ви знаєте, нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири одинадцять одинадцять. Друга кімната, ширина тут ліжка вже метр двадцять, і вона з балконом. Все показав, все розповів. Дзвоніть, пишіть, покажемо зручний для вас час.